Небор є така, веде блоги.
Але воно ще не А, все, пішло.
То вона каже, що США не
Ми вже
Пішло?
практикують до цієї штуки, типу, проколювання геморою.
онлайн.
Що це типу суто минуле століття.
Колеги, ми вже з вами є онлайн.
Привіт.
О, якраз є наш колега Гнат, тому можемо розпочинати порядок засідання, позачергове засідання комісії з охорони здоров'я і соціального захисту. У нас насправді одне питання сьогодні на порядку денного проєкту ухвали про участь КНП Львівське територіальне медичне об'єднання, багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги в аукціоні з продажу єдиного майнового комплексу ДП «Готель Власта». Галина Казимирівна, прошу, інформуйте, доповідайте.
День, шановні колеги, пропонуємо розглянути проект ухвали про участь нашого ТМО-1 в аукціоні з придбання державного підприємства «Готель Власта». Стартова ціна складає 7 мільйонів гривень. Станом на 1 вересня заборгованість по заробітній платі до державного бюджету складала 7,9 мільйонів гривень. Покупець зобов'язується оплатити заборгованість станом на дату укладення договору купівлі-продажу. Я наскільки порахувала, це дуже приблизно, але лише плюс 2 мільйони гривень. Там станом на сьогодні працює 30 чоловік, проживає 7 сімей. За договорами оренди, які мали би закінчитися у 2022 році, але ці договори оренди автоматично продовжуються до часу закінчення воєнного стану. Крім того, за дорученням бюджетної комісії ми 18-19 числа звернулися до фонду держмайна і до Кабміну з проханням призупинити розгляд цього питання на аукціоні і передати у власність територіальної громади. І в п'ятницю ми на виконкомі прийняли рішення про доцільність придбання єдиного майнового комплексу державного підприємства «Готель Власта». На підставі цього рішення наше перше ТМО зареєструвалося на майданчику, сплатило гарантійний і реєстраційні внески. Бо це був останній день сплати, і ми в пункті другої ухвали передбачаємо про схвалення цього рішення виконавчого комітету. І також ми надаємо право першому ТМО самостійно визначати суму закритої цінової пропозиції і кроків аукціону кінцевої цінової пропозиції. Ми обговорили на засіданні бюджетної комісії, як би це мало виглядати. Тому в рішенні про бюджет в стрічці зазначені тільки реєстраційний і гарантійний внесок. А за умови перемоги в аукціоні, то ми маємо 30 днів на укладення договору купівлі-продажу, потім звертатися на сесію для визначення кінцевої суми
Тобто це ще буде потребувати рішення ухвали сесії.
ухвали. Просто якщо ми зараз зазначимо кінцеву якусь граничну суму, це відкриє абсолютно наші карти.
Ну, то буде зрозуміло, так, для всіх.
Насправді, наскільки я зрозуміла, що це вперше органи місцевого самоврядування приймають участь в аукціоні, по-моєму, в Україні.
Вперше у Львові чи взагалі в Україні? Ого, круто.
Там було дуже багато нюансів. В першу чергу, всі кошти мають передбачатися в міському бюджеті, оскільки Наше ТМО є неприбуткове,
Угу.
Угу. КНП.
і воно повинно це купити від імені міської ради, тобто міська рада може бути власником і тільки за бюджетні кошти, щоб не втратити ознаку неприбутковості.
Угу.
По-друге, це англійський аукціон, і там є така специфіка, що торги відбуваються в три раунди. Першу цінову пропозицію маємо зробити сьогодні. І той, хто зробить серед учасників, ми не знаємо, ні скільки учасників завтра до 11:35, тобто і той, хто зробить найбільшу першу пропозицію, буде мати право останнього слова.
В наступних раундах.
Ну, та. Та.
Всіх.
Ой.
Та.
Це така якась складна для нас стратегія, ну, але маємо розуміння депутатського корпусу, маємо високі шанси на перемогу.
Ну, так же воно є. Так.
А люди, які там живуть, вони там мешкають, тобто орендують житло, чи хто ці люди?
Я так розумію, що вони там житло орендують. Це є 7 сімей на підставі договорів оренди, але з активності в Фейсбуці я зрозуміла, що там ще проживають курсанти, тут є
Угу. Ага.
І військові.
і військові, 7 двокімнатних номерів, сім'ї з дітьми.
Угу. А це сім'ї військових можуть бути, чи ми не знаємо, хто ці люди?
Ми станом на сьогодні не знаємо, але ми розуміємо, що це не буде такого, що у випадку, якщо Львівська міська рада переможе, ми прийдемо, скажемо, там до тижня виселяйтеся звідти.
Ще не знаємо.
Якби там не було, якщо вони живуть, це означає, що хтось з них платить
Так.
готелю. Ну,
Угу.
Так.
тобто ми будемо
І в них договори оренди автоматично пролонговуються на час воєнного стану.
воєнного стану, але я так розумію, що ці курсанти і військові, вони не живуть на підставі договорів оренди, бо фонд держмайна тут говорить тільки про 7 сімей з дітьми.
Мгм. А тако, якщо, наприклад, міська рада все-таки, ну, перше ТМО від імені міської ради може, купує, а в людей, ну, війна ж ми не знаємо, коли закінчиться. Тобто ці люди живуть, і ми, ну, міська рада зможе там вчиняти якісь ще дії, щось робити, ремонти, умовно кажучи, будь-що. Чи поки там ті люди живуть, нічого не може?
Ну, я би зараз не робила гучних заяв, бо якщо вони живуть, їх поселили туди Міноборони як власник, швидше всього, або не Міноборони як власник, залежно від того, чому вони там проживають, на яких умовах вони там проживають, ми будемо з'ясовувати цю всю ситуацію.
Так. Ясно.
У нас ж, яка це обласна рада продала готель «Турист», де
Угу.
Угу.
жили люди в тяжких життєвих обставинах, орендували для них цілий центр, ніяких скандалів не було, тобто це означає, що є місцеві люди.
Ага. Їх переселили куди?
А скажіть, тобто юридично завтра в 11:30
5.
Цінову пропозицію ми подаємо сьогодні, першу.
сьогодні, і завтра старт.
15:35.
І тоді вже під час старту ми зможемо бачити, скільки учасників.
Угу. А ще одна відповідь. Чи були відповіді на наші звернення до прем'єр-міністра?
У мене немає такої інформації, що зараз ще перепитаємо Євгена Теодозійовича і вони там
Ну. Угу. Євген Теодозійович, ми хотіли вас перепитати не тільки як депутата колеги, а як посадовця.
О, будь ласка.
А чи були відповіді на ті звернення до прем'єр-міністра, які ми...
Ну, станом на п'ятницю вечір не було.
Угу.
Ми ще маємо час до До 11:35.
Да, станом на п'ятницю вечір не було нічого. Ні в електронному вигляді, ні дзвінка, ні листа.
Колеги, чи є ще запитання?
Так, якщо можна, мені дивіться, я абсолютно підтримую цю ухвалу і розумію, що нам потрібно і площі, і ліжкомісця для розміщення хворих і потерпілих, і розширення лікарняних закладів.
Прошу.
Але підтримую також думку нашої бюджетної комісії, що варто було б після того, як ми раптом переможемо, так, передати це в управління або управління охорони здоров'я, або управління соціального захисту, бо у нас, окрім першого ТМО, ще на лікуванні військовослужбовці перебувають на лікуванні в трьох медичних закладах. Це військовий госпіталь на Чехова, на Личаківській і Винниках. Тобто треба буде зустрітися з ними, подумати спільно, чи їм потрібно це, чи не потрібно, бо ми ж зараз маємо дбати, власне, за тих потерпілих і гостей, і хворих, і які прибули до нас. І це не може бути лише там перше ТМО. Бо почитавши всі негативні відгуки, які зараз є, і проговоривши багато з різними людьми, все-таки було б добре, щоб на початку, щоб це було перебувало в власності, можливо, там соцзахисту, управління охорони здоров'я, а пізніше подумати спільно, можливо, дійсно воно би найкраще би пасувало першому ТМО, але після війни.
Можна я коротку репліку?
Угу.
Звичайно, що депутатський корпус буде вирішувати уповноважений орган розпорядження, але насправді дуже великий кавалок роботи, тому що там є державне підприємство, яке можна закрити не раніше, ніж через рік, 30 працівників, яких можна звільнити не раніше, ніж через півроку, а було б добре
Прошу.
Угу.
шукати їм якусь роботу. Але з іншого боку, якщо ви звернете увагу, скільки обласна рада продає своїх медичних закладів з аукціону, на відміну від міської ради, яка кожен свій медичний заклад пропільновує.
Ну, тоді в мене є зустрічна пропозиція продумати механізми, як військові, їхні родичі могли би там також перебувати і ночувати. Тобто, можливо, це якісь меморандуми про співпрацю, так, першого ТМО і, наприклад, тих госпіталів.
Я цілком не заперечую.
Так, бо тут, власне, йдеться не про чи потрібно, потрібно, так, дуже потрібно, але якщо є потреба також в управлінні соцзахисту чи в інших лікувальних установ використовувати дані площі, то можна це продумати, як мінімум культурно обговорити, можливо, у вигляді якогось меморандуму.
Механізм.
Я тільки за.
Думаю, що тут всі тільки за.
Так, ми ж розуміємо, що це кінцевий для цих людей робиться.
Обласна рада дала, вона продавала багато.
Обласна рада багато продала медичних
Так.
Я ще хотів уточнити, просто щоб для розуміння.
закладів.
Тобто є основні два механізми. Перший механізм – це пішов офіційний запит на уряд, так?
Пішов.
Так, ось лист.
Є, ось є.
Це один лист, а другий механізм – це механізм вже про
На продаж майна.
Участі в аукціоні.
приватизацію, участь в
В аукціоні.
В аукціоні.
аукціоні.
Угу.
Тобто, якщо це зупиняється, то буде відповідно діяти така історія. А ще я хотів уточнити, чи є якась взагалі з'ясована інформація, чи раніше на цьому етапі навіть аукціону або до це питання якось коментувало Міністерство оборони.
Ой, я не чула.
Я теж не чув.
Бо це, як на мене, дуже важлива дійсно ситуація, тому що цей комплекс Нейтрально, якщо розглядати це питання так між нами, цей комплекс найбільш актуальний дійсно для Міністерства оборони. І цікаво, чи десь є їхнє якесь в цьому зацікавлення, щоб не виникало прямих конфліктів.
Вони не продавали.
Вони би не продавали.
Вони подали його на продаж.
Вони виставили
А
Гнат, це факт.
аукціон, що воно.
коли вони його передали в держмайно?
Ні, так вони
До війни?
Воно в них на балансі.
продають майно
Тобто це продає від них, оце
Так,
Фонд держмайна від їх.
з їхньої згоди.
Да.
так.
Тому якби тут все зрозуміло.
Тобто воно досі ще належить Міністерству оборони.
Я думаю, що ми розворушили таке питання, і як воно дійде до уряду, то там ще будуть великі нюанси.
Колеги, але давайте ми зараз приймаємо рішення,
Так.
Так, на час.
а далі вже подивимося. Тоді ставлю проект ухвали на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Давно не було такої одноголосно.
Далі.
Все, файно. Тепер можна швиденько каву взяти.
Давайте, я думаю, що вже ні.
Вже ні, вже все, треба бігти в сесійну. Ну добре.
Прошу.
Я думаю, що вже. Я думаю, що вже колегія.
Колегія вже.
А, так.